Колеги, дивіться. Перші, четверті класи, групи результатів, як його все налаштувати. Почнемо з того, що у вас мають бути, відповідно, десь групи прописані. Ну, наприклад, я взяв дизайн і технології для третього класу, перша, друга, третя група результатів. Перше, що треба зробити, це додати ці групи результатів до предмету. Зліва у вас є розділи, вибираєте предмети. Бажано це робити на комп'ютері. Далі вибираємо клас. Ну, наприклад, давайте я візьму третій, хай буде третій я клас. І, відповідно, дизайн і технології. Ось Носко Інна Адамівна. Беремо, наприклад, Інна Адамівна це редагує. Навпроти свого предмета, якому ви вписуєте групу результатів, натискаєте три крапочки, редагувати предмет. Далі зверху переходите на налаштування і вкладочка «Група результатів». І додати групу результатів. Перша буде, наприклад, GR1. І опис, відповідно, ви додаєте сюди. Це треба буде зробити одноразово. Зберегти. Далі додати наступну групу результатів, назвати її GR2. І так само скопіювати звідси, Ctrl-C або правою клавішею копіювати. І, відповідно, додаємо сюди Ctrl-V або правою клавішею вставити. Зберегти. Бачите, група результатів 1, група результатів 2. І додаємо ще, відповідно, третю групу результатів GR3. І, відповідно, виділяємо, правою клавішею копіюємо, переходимо сюди, правою клавішею вставити. І зберігаємо. Ось є три групи результатів. Обов'язково перейдіть на основну інформацію і натисніть кнопочку «Зберегти». Ось кнопка «Зберегти». Поки кружечок прокручується, це зберігає. Відповідно, зараз перестане цей кружечок крутитись, це означає, що групи результатів були збережені. Є, зберегли. Наступне, що ми робимо, це переходимо у журнал. Ну, давайте я візьму через розклад. Тут беремо третій я. І знаходжу «Я досліджую світ». Ось в мене є «Я досліджую світ». Натискаю на «Перейти в журнал». Травень. Чекаємо завантаження.
Не затягуйте з цією роботою, тому що до 30 травня вже доступно це все не буде. Як ви бачите, 28 число в нас, наприклад, останній урок. Що треба зробити? Ось кнопочка «Група результатів». Давайте я її відключу, вона не горить кружечок. Натискаємо, тобто нам потрібно до цього уроку додати групу результатів. Натиснули на число, бачите, є група результатів. І, відповідно, ви повинні вибрати поточні групи результатів. Є поточні, є підсумкові, семестрові. Я не знаю, які вам потрібні. Ну, давайте я, наприклад, хай там будуть підсумкові. Нема різниці. Це вам треба вияснити з Людмилою Іванівною. Підсумково буде писати ПГР, якщо семестрово, то буде СГР, якщо поточно, то просто буде ГР. Наприклад, давайте я візьму. Так, я вибрав «Я досліджую світ». Вибачте, а нам треба технології. Розклад. Третій я. Дизайн і технології шукаємо. Ось дизайн і технології. Перейти в журнал натискаємо. Знову чекаємо завантаження. ГР, бачите, в мене не активні, тобто вони не відображаються. Ось натискаємо на число групи результатів. Ну, бачите, ось є GR1. Далі ще раз клік робимо GR2 і ще раз клік робимо GR3. Бачите, є всі три групи. Зберегти. Натискаємо назад. Переходимо назад в журнал. І ось тут зверху натискаємо кружечок GR. Як ви бачите, є всі групи результатів. GR1 організовує робоче місце, GR2 організовуєте далі, GR3 і так далі. Ну і тепер вам залишається тільки виставляти. Натискаєте на плюсик і, відповідно, якщо достатній високий рівень, це сформовано, ставите галочку. Відповідно, якщо середній або низький, ні, який там у вас середній і низький рівень, то, відповідно, не ставите галочку. І, відповідно, ви проходите по кожній групі результатів, проставляєте галочки. Тобто таке треба зробити для кожного вашого предмету і, відповідно, таким чином ви зробите свої підсумки навчання.